Німецька поліція вилучила речі, що належали пілоту Андреасу Любіцу, якого підозрюють у навмисному знищенні літака зі 150 людьми на борту, що впав у французьких Альпах. За повідомленням засобів масової інформації, слідчі, які намагаються з'ясувати мотивацію другого пілота Джерман Вайц, заявили, що виявили важливий доказ під час обшуку. Дані з мовного самописця літака свідчать, що пан Любіц свідомо почав зниження, коли інший пілот не міг потрапити до кабіни. Кілька авіакомпаній вже заявили про намір змінити свої правила, аби забезпечити постійне перебування в кабіні щонайменше двох членів екіпажу.
Щонайменше 19 людей зазнало поранень внаслідок обвалу двох будинків на Манхеттені у Нью-Йорку. За словами місцевої влади, причиною загоряння та обвалу будівель став витік газу. Інцидент стався о 15:17 за місцевим часом, а пожежники прибули на місце події вже за 3 хвилини. Пожежу, що охопила 4 будівлі, намагалися загасити понад 200 вогнеборців. Мер Нью-Йорка Білл де Бласіо заявив, що аварію спричинили будівельники, що пошкодили газопровід у ресторані на першому поверсі одного з будинків.
Британські хірурги провели першу в Європі операцію з пересадки серця, що перестало битися. Зазвичай донором серця стає людина, у якої припинилося функціонування головного мозку, а серце продовжувало працювати. У цьому випадку донором стала людина, серце і легені якої вже перестали функціонувати. Таких донорів знайти легше. Операцію провели в лікарні Папворт, графства Кембриджшир. Лікарі кажуть, що це може допомогти збільшити кількість доступних для трансплантації сердець щонайменше на 25%.
Добровольчий український корпус «Правий сектор» готовий стати частиною Міністерства оборони, але лише як самостійна частина, яка підпорядковувалась своєму командувачу. Про це у коментарі BBC Україна заявив речник організації Артем Скоропадський. «Ми від початку говорили, що не підемо на розпуск корпусу», сказав він. Натомість, за словами пана Скоропадського, «Правий сектор» готовий на варіант, за якого було б створене щось на зразок окремого підрозділу в структурі Міністерства оборони, щоб ми були частиною Міноборони, але підпорядковувались все ж нашому провіднику і командувачу корпусу.
Генпрокуратура передала до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо мера Харкова Геннадія Кернеса та двох його охоронців. Геннадій Кернес відкидає висунуті проти нього звинувачення. Про підготовку обвинувального акту напередодні повідомила ГПУ. Як розповів BBC Україна мер Харкова, тепер він знайомитиметься з матеріалами справи. Буквально вчора підписав обвинувальний висновок. Зараз будемо знайомитися з усіма матеріалами справи, заявив пан Кернес.
Генеральна прокуратура України відкрила кримінальне провадження за фактом зловживань високопосадовцями в уряді, а прем'єр-міністр Арсеній Яценюк готовий дати свідчення, заявив генпрокурор Віктор Шокін. Ми внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження за фактом зловживань високопосадовцями Кабінету міністрів України, що призвело до тяжких наслідків. Мається на увазі, що було дуже багато розкрадень цих коштів, сказав пан Шокін напередодні. Він зазначив, що розмовляв про це з прем'єром Арсенієм Яценюком. Він погодився давати будь-які свідчення з цих питань, наводити свої докази. Сподіваюся, що будемо плідно з ним співпрацювати, з'ясовувати всі нюанси цих питань, додав генпрокурор у інтерв'ю.
Міжнародний день театру відзначають щорічно 27 березня. Він був встановлений у 1961 році 9-м конгресом Міжнародного інституту театру при ЮНЕСКО. Це не просто професійне свято митців сцени, це свято мільйонів глядачів, адже до цього свята часто приурочують прем'єрні покази вистав. Нагадаємо, що ще у грудні 2014 року облмуздрамтеатру виповнилося 75 років.
За вказівкою голови облдержадміністрації Віталія Чугунікова питанням прийому демобілізованих опікуватиметься спеціально створений оперативний штаб. До його складу ввійдуть представники соцзахисту, центру зайнятості, військкомату та інших профільних управлінь та департаментів, до компетенції яких відносяться питання пільг та гарантій військовим.
Пані Віра Марчук, яка проживає у селищі Смига Дубенського району, відзначила своє 105-річчя. Про це повідомили на сайті Рівненської облдержадміністрації. З нагоди 105-го дня народження із районного бюджету для пані Віри виплатили матеріальну допомогу в розмірі 1000 гривень. Не дивлячись на важкі умови життя під час війни, старожителька народила та виховала трьох доньок. Завдяки цьому Віру Андріївну тепер оточують шестеро онуків, 10 правнуків і троє праправнуків.